Вітанечко, друзі! Доброго вечора! І я запрошую вас до себе на капище. Капище сьогодні у нас горить вогонь. І я хочу трішки поговорити про реальну магію, про те, що робить людину магічною особою, про те, що відрізняє людину, яка йде по шляху магії, від звичайного чоловіка або жінки, яка проживає своє життя день за днем, не замислюючись про те, скільки сили знаходиться в нас самих. Буквально недавно ми, згадаємо, святкували свято Купали. Теплий день, могутнє вогнище, велике свято, середина літа, мідсаммер. Час, коли всі стихії знаходяться на своєму пікові. А сьогодні Ламас. Вже час збирати рукавички, вже час готувати сани, готувати свої запаси на зиму, готуватися до випробувань. І це особливо важливо для тих, хто йде по магічному шляху. Тому що Ламас – це свято, на яке ми робимо свій звіт перед богами, перед силами, перед усіми тими, хто допомагав нам у розвитку, хто давав нам знаки, хто підказував нам, хто вів нас з собою, хто простягав нам руку з видимим світом, з невидимим світом. Усі ми дуже сильно поєднані. І тому я вітаю вас щиро з Ламасом, я вітаю вас щиро з Лугнасадом, з цим магічним святом. І, можливо, кожен з вас біля свого вогнища упродовж часу від 1 до 5 серпня зробить якісь маленькі кроки для того, щоб відзвітувати своїм силам про те, чого ж ви так навчилися, що ви зробили за ці півроку.
Для мене ці півроку були вкрай складні, тому що сили, з якими я співпрацюю, весь час вимагали від мене дій, вимагали від мене пояснень, чому мені потрібно такий шлях. А вони від мене постійно вимагали бути у вирі подій, у вирі тих дій, які підтвердять моє ставлення до цього світу і ставлення цього світу до мене. У мене є свої звіти і результати, які я вже показав, які я вже відкрив. І сьогодні трішки буде не про це. Сьогодні буде про те, що ми будемо робити в майбутньому, які нас чекають перспективи в майбутні півроку. Друзі, це не дуже простий період. Прогнозу робити не буду, тому що це справа вкрай важка, вкрай тонка, дуже делікатна. Зараз вир подій такий, що зміна простору відбувається фактично на наших очах. Ми не встигаємо слідкувати за ниткою долі, яка постійно закручується, постійно переходить з одного візерунка в інший, розплітаючись інколи таким не дуже собі гарним узором. Але ми маємо знати, що будь-яка дія, вона нам потрібна, вона нам потрібна для проходження свого шляху, для того, щоб ми реально зрозуміли, чого ми варті, чого варта наша сила, чого варті наші знання, які ми здобуваємо кожен день. І це особливо для тих людей, які йдуть по шляху магічного розвитку. На майбутні півроку ми відпустимо свою частину, свою магічну частину на новий етап навчання, новий курс, нова лекція, нова купа лекцій. І ці лекції будуть проводити не люди. Ці лекції будуть проводити нам інші сили, інші сили з інших світів. І про те, наскільки сильна ваша друга половина, наскільки сильна ваша половина магічна, наскільки і буде прийняті ті знання і вміння, які вам дадуть сили з інших світів. Сьогодні У це свято, у цей період Ламасу ми вшановуємо врожай, ми вшановуємо хліб, вшановуємо нашу матінку землю, ми їй передаємо цей звіт, ми звітуємо перед матір'ю, яка нас кормить, яка нас збагачує, яка нам дає сили. Сили, яких у багатьох людей зараз, можливо, недостатньо. І недостатньо лише по тій причині, що вони не усвідомлюють, що перше, до кого потрібно звертатися, це наша земля. Я постійно у своїх відео говорю, що земля, земля, яка вас народила, земля, на якій ви живете, має вам допомагати усіляко. Якщо вона вам не допомагає, то тут потрібно замислитися, чому це не відбувається, чому ви страждаєте на якісь фізичні хвороби, особливо це хвороби ніг, опорно-рухливого апарату. Що є з цим проблеми, то це перше, на що потрібно звернути увагу. Потрібно, тим паче зараз, поклонитися землі, принести їй дари, запитати у землі, поєднатися з нею фактично і отримати відповідь. Ну, якщо ви не зможете це зробити самі, ви можете мені написати, звернутися особисто, і ми з вами це розберемо разом. А духи, боги, які знаходяться на вашій території, вони вам завжди допоможуть, якщо ви знайдете до них правильні слова, правильні підходи і не будете нищити природу навколо себе. Тому що я практично постійно замічаю, як люди приходять до природи і ламають гілки по-живому, вирубують дерева, випилюють заради того, щоб зготувати якусь собі їжу на вогні, шашлик там чи ще якусь річ. Шашлик — це непогано, але якщо ми трішки будемо підходити дбайливо до природи і брати сухі гілля, їх же хватає, але треба трішки проявити свою силу волі, піти далі, не стояти на тому місці, де ви звикли А піти далі, не пиляти сирі гілляки, а брати сухе те, що є, те, що лежить на землі. І природа вам завжди допоможе з цим. І тоді буде поєднання, буде сила, буде міць, будуть знання, яких не достає зараз, знання, які криються в землі. І зараз, якраз в період Лугнасаду, Ламасу, це дуже важливо. Ми беремо і робимо звіт землі. І ми беремо від неї ту силу, ту міць, яка нас буде тримати в тонусі, яка буде нам давати сили в майбутні півроку. Щоб наша частина, наша магічна складова повернулась до нас через півроку на Імболк уже оновленою, сильною і магічно впливовою. До нових зустрічей! Зі святом Ламас! Будьте здорові!